Мене звати Юлія, ми переселенці Донецької області з Донбасу. Я дуже вдячна денному центру, людям, які тут працюють, які допомагають нам, допомагають нашим дітям. Після того, як ми зареєструвалися, недовго пройшло часу, небагато, і ми отримали кошти. Ви знаєте, у нас була така невеличка проблема, дитина мала захворюваність по поводу дерматології. Ми звернулися в Чернівці, в лікарню, мали можливість на лікування, на обслідування, і тому потратили кошти. Дуже дякую вам.
Мене звуть Олександра Лакіза, і це мій син Лев. Я, я гадаю, що для людей В П О це, ну, максимально класні емоції, коли ти сюди потрапив, але тобі дають змогу бути щасливим, тому це я дуже вам дякую. Мені надав фонд фінансову допомогу на Льову, і ми займалися з психологом онлайн, і ми ще купили йому окуляри. Льова, йди сюди. Тому дуже дякую. Ми і займалися психологічним здоров'ям, та ще і е, зоровим. Тому супер, дуже вам дякую. <laughs> Ось.
Цей центр – це як свято для дітей, бо тут кожен день нема там можливості кудись ходити, а це три рази в неділю, це дуже, скажімо так, багато для них навіть. І вони навіть привикають вже, як так і треба. Приходять, радіють, грають з ними тут. Нам дуже тут подобається, дуже гарне відношення до діток. А в травні я реєструвалася, а в кінці місяця я вже отримала кошти на двох дітей. А у сина дуже велика проблема, він дуже хворіє. І за прошлий рік навчання він два місяці робочих днів не ходив до школи. Це для мене дуже важливо, бо я працювати зовсім не можу, і, а це зав'язано на нашому бюджеті. Тобто його зовсім нема майже, крім переселенчих коштів. І якщо цієї допомоги не було, ми б не знали, що робити далі. Ми, вся, вся наша родина і мої діти, вони дуже-дуже раділи, що ми тепер маємо такий шанс на виздоровлення. Дякую. До побачення.